Ребята, давайте сегодня быстрее, потому что я голодная. Поехали. Напрягла, отпустила. Напрягла, отпустила.
Звісно, чудово, що ви приділяєте увагу вашим м'язам тазового дна. Нагадаю вам, що це м'язи. Вони потребують підготовки до вправ і розслаблення після вправ. Тому так бігом-бігом, давай скоріше, я, як лікар-гінеколог, не рекомендую їх робити. Структурований підхід до м'язів тазового дна, дихальні вправи, що дуже важливо, бо м'язи тазового дна сполучаються з діафрагмою. Отже, колосальне значення має дихання. Ви маєте підготувати м'язи до вправ, робити вправи технічно правильно, не затискаючи живіт, стегна і сідниці. Про це ніхто не каже, але ви можете їх задіювати несвідомо, тому що ці м'язи сильніші. І тоді ви робите кегеля не м'язом тазового дна, а м'язом преса. Почуйте себе, коли ви це робите. Це все я розповідаю на своєму відеокурсі «Сила жінки». Структурований підхід, інформація щодо анатомії, причини виникнення слабкості м'язів тазового дна, техніки дихання, техніки розслаблення, техніки вправ для невагітних, для вагітних потриместрово. Це все ви отримаєте на курсі. Плюс ті, хто купують курс зараз, отримають мій відеоурок, де я покроково разом з вами дихаю і технічно виконую ці вправи. Отже, ви маєте конструктор вправ, ви маєте відео, яке буде вас супроводжувати для того, щоб ваше життя змінилось.